Знаєте що? Я вас переконаю в цьому відео, що церква потрібна для кожної людини, інакше вона не спасеться. Щоб людині дойти до раю, в духовному світі між Богом і людиною стоять три духа. Три. Перший – це сатана, який брехун і клівітник. Другий – це ад, третій – це смерть. І для того, щоб людині перемогти сатану, їй потрібно бути омитою кров'ю Ісуса Христа. Кров має голос. І кров Ісуса Христа, вона виправдовує людину. Якщо людина кається, кров її омиває. І вона виправдовує людину, тому сатана не має влади над вами. Друге – ад. Як перемогти ад? Слово Боже – це є Ісус Христос. Він спустився в пекло, і ад здав ключі. Він переміг ад. Чим? Словом. Бог і є Слово. Якщо це Слово є у вас, над вами пекло не має влади. І третє – це Дух Святий. Дух Святий перемагає смерть. Якщо ви каєтесь, якщо ви перебуваєте в Слові, ви отримаєте Духа Святого. І це завдаток того, що ви воскреснете і будете в раю. Де людина може це все отримати? Тільки у церкві. Тому що кров знаходиться в тілі, а тіло Ісуса Христа – це Його церква. Дух Святий знаходиться в тілі. Це і є церква Христа, Він є головою. І Слово Боже повинна вивчати церква. Якщо ви не маєте ніякої церкви, вам вона необхідна. Тому напишіть, ви можете стати частиною живої церкви і потрапити в рай. Тому щоб перемогти всіх цих духів, вам потрібен Бог. Тому Бог і сказав, людина не може спастися. Це може зробити Бог.